Ну давайте погодимо спочатку, бо я хочу познімати реально. Там, де справжній Лувр. Бо я читав в інтернеті, що це якийсь Лувр. От хочеться.
Подільський Лувр.
А що порадити тут подивитися?
Я знаю, тут що в Курилівцях можна дивитися, а ти куди їдеш?
Та я сюди і приїхав.
А, я що тобі скажу? Інтернат он до такий хороше здання панське, ну його віці не видно, тому далі від Га?
Палац Комарів, так? Палац Комарів.
Я не пам'ятаю, чий він. Е, ну, це панський дім колись був. Він гарний тако, коли нема дерев. А зараз дерева заступили від цього. Ну там можна туди таку дорогою проїхати і там до нього попадеш. А так більше тут нема нічого в Курилівцях. <laughs> Інтересно.
Я. Дякую.
Тут нема на що дивитися.
На все добре тоді.
Та як для мене тут нема на що дивитися. <laughs>
Е, ну, я коротенько. Палац завершений в тисяча вісімсот п'ятому році. У комплект входили не тільки цей палац, флігель, одне приміщення, арсенал – це друге приміщення, було третє приміщення трошки далі, чотири приміщення. І разом з тим, якщо ви десь звідки заїжджали, наше міст є.
Ця вся споруда будувалася сто двадцять, на протязі сто двадцяти — сто двадцяти п'яти років.
Угу.
Крім того, був прекрасний парк Міллер, італійський скульптор, а він займався парковим будівництвом. Це рукотворне зроблено, були викопані скали, і тільки через оцю композицію гарну був, називався це місце Подільський Лувр. Входили оці мури, оранжерея, вона була зроблена під фортецю, хоча на основі цього місця, по легендах, була колись турецька фортеця. На основі турецької цієї твердині був побудований палац. Оця частина мурів зроблена таким чином, що вони були камені складені насухо. Трошки далі, де приблизно та кочегарка, там був льодник. Тобто великий погреб, де тримали овочі, фрукти на протязі цього року. Яким чином? Внизу, зараз ще немає, був ставок, ставок викопаний, вкладений плитами. З того ставка вирізали лід і обкладали, зимою обкладали стіни, а потім з заїру. Були зроблені такі мати. Ці мати закривали лід і е, такий був природній холодильник.
Угу. Холодильник. Клас.
Чурило – це та людина, яка заснувала кілька поселень по ярках. Того, що є зелені Курилівці у Хмельницькій області, у нас муровані Курилівці, а трошки далі в Жмеринецькому районі є просто Курилівці.
Угу.
Чурило заснував. Останній власник – це граф Чихачов.
Угу.
Граф Чихачов сам знаходився у Санкт-Петербурзі, сюди приїжджав тільки на свята для того, щоб погуляти, по-, повеселитися, відпочити, да, побенкетувати.
Побенкетувати.
Тут збиралися карети для того, щоб прогулюватися, бо тут було кілька маршрутів. Ще з тих часів. Але біда в тому, що оці стіни були зроблені під мрамор. Тобто воно штукатурилося, шпаклювалося, потім полірувалося і воно мало блискучий вигляд. Ну, настоящий мрамор. Це все вапно, потім яйце, ну і наш пісок, білий пісок.